Доброго раночку! З вами знову Тетяна. Знов буду розказувати вам про свою роботу. Якщо попередні сторіси були про те, що ми відкриваємо візи до США, спонсорські візи, також були попередні сторіси, що ми відкриваємо візи до Англії. Також були ці сторіси. Також я вам розказувала про те, що ми відкриваємо візи до Канади, бронюємо дату для того, щоб ви могли здати біометричні дані, веземо ваш паспорт з вашим дорученням для нас до на вклейку візи до Варшави, може бути також в Німеччину, може бути також до Відня. То зараз я вам хочу розказати про ще один вид діяльності, яким я займаюся. Це покупка бронювання авіаквитки на самольот до Канади, до США і до Англії. Виліт це з Варшави, з Кракова, якщо ви хочете летіти до США або Канади. Тому рада буду бачити вас на своєму, в своєму офісі, буду рада бачити вас своїми клієнтами. Пізніше я вам розкажу ще про один вид діяльності, який мені запропонували. Досить така цікава пропозиція, яка мені, в принципі, дуже сподобалася. Я думаю, що вам також сподобається, майбутні мами, майбутні бабусі і дідусі. Це для ваших дітей, навчання дітей за кордоном. Як це буде відбуватися, яка повинна бути процедура, я вам в іншому сторісі більш детально розкажу. Коли потрібно подавати документи, які потрібно документи, куди потрібно звернутися, що ми робимо, що ми допомагаємо, що, як ми ведемо вашу дитину до вступу за кордоном. Тому в попередньому сторісі ми з вами зустрінемося. А зараз хочу вам сказати гарного вам дня, гарного вам настрою, приємної смачної кави і позитивного дня, мирного неба нам над головою. До зустрічі з вами в другому ефірі.